Львів'янка Марічка Горан з волонтерської мережі «Шелтер» розповідає, що як тільки перші біженці страшної весни 22-го року отримали дах над головою, їжу та одяг, то постало питання вивчення української мови. Люди приїхали з регіонів, де русифікація прокотилася як асфальтний каток, тотально, безжально. А ще ж їхні бабусі і дідусі говорили українською. І тепер вони прагнули відкопати це коріння.
Спочатку були курси української мови, і було їх досить багато. Ми провели 6 або 7 курсів таких, що ми набирали групи і проводили українську мову.
Був великий запит на українську мову. Багато хто переїхав до Львова і відчував цю потребу, бо у Львові дійсно україномовне середовище, і багато львів'ян робило зауваження, вони не сприймали російської.
Нині це вже не просто курси українською. Цей проєкт давно переріс себе. Це цілий комплекс інтерактивних заходів, що навчають українською через дію.
У мене було три причини, чому я переїхала з Києва саме у Львів. Одна з них – це україномовне оточення. Мене, скажімо, більше всього турбують ті люди, які зараз уже там під час війни, коли батьки спілкуються на вулиці зі своєю дитиною російською. Мені, ну, теж не зрозуміло.